Так, дай Боже вам всім, друзі. Слава Богу та слава нашим захисникам, дякуючи яким ми можу знімати дане відео. Так, дивіться, ну довго мене дуже довго вже не було. Не було ніяких відео на каналі. На це є дуже багато своїх причин, як то кажуть. І одна з таких це постійна зайнятість, слава Богу, на праці, на якій я працюю. І тому без вихідних до самого пізнього вечора я, працюючи, не маю змоги це все знімати, показувати, розказувати. Та, в принципі, нічого такого надскладного або надцікавого не відбувалося. Трішечки зараз розкажу, покажу, що є на даному часі у мене є. В принципі, по верстату 676 так він досі і стоїть. Нічого нового майже немає. Поприходили мені декілька запчастин на нього. Можна вже продовжувати далі все це робити, але ще один із нюансів і причин, чому я не знімаю відео, це є температура в цьому гаражі, а також навколишньому середовищі на вулиці. Це є в нас подекуди аж до мінус 10 градусів. І, в принципі, навіть якщо коли мінус 5, то чи не маю змоги, не маю часу, або <clears throat> якось зараз знімаю відео, тому що я вдома. А вдома я, тому що я захворів. Так? Захворів, тому що <clears throat> жодна людина не може витримати в такої постійної напруги, і здоров'я воно не вічне і не залізне. Тому інколи люди хворіють. Так? От ось і я в своєму випадку трішечки захворів, тому вирішив вже якось вас порадувати трішки хоч якимось відео. Не буду казати, що тут буде щось нове або щось дуже цікаве. Кому не цікаво, можете не дивитись, в принципі. Але я вже трішки за вами скучив, як то кажуть, і вирішив щось таке зняти. Дивіться, зараз я покажу, в принципі, що мені прийшло із верстату. <coughs> Вибачте за кашель в кадрі, тому що, кажу ще раз, я захворів. Ось все, вже, в принципі, все це готово. Коробка розложена, вже вимита, вичищена. Все порозложувано. А що з нового? З нового зробив собі ось таку шестерню. Бачите, вже зробив десь місяць по тому, і вже вона вспіла поіржавити трішки, тому що лежить без масла. Вона є калена, маленька ця така злоякісна шестерня, за якою я попобігав, попошукав, але все ж таки довелося робити її нову, тому що або за її просять, як паровозик і два маленьких вагончика, або вона в дуже поганому стані, що не є добре, і заради чого я її, в принципі, хотів і замінити. Ось це стара у нас така. Ну, я вже показував, розказував, нічого тут такого не бачу. Коротше, другими словами, вийшла вона мені 700 гривень, це без доставок, без всяких і таке подібне.
Також ось така штука мені прийшла, вона вже зроблена є. І тому будемо продовжувати. Залишається тільки просверлити отвори, нарізати різьби, і вона буде виглядати майже як оця. В принципі, на цьому є все. Все, що є нового. В принципі, вона є вже зі сталі 40Х або 45, щось таке подібне. Вже є стальна, не чугунна. <clears throat> Зробив я отаку штуку і, в принципі, також це все майже готове. Цей привід у нас вже зібраний, вже є підшипники, вже все обертається, все файно. Також можна збирати вже КПП швидкостей, все вже, в принципі, на їх вистачає. В принципі, це із таких новин по верстатам все. Нічого такого нового, я ще раз кажу, не виходить. Зараз трішечки було таких робіт. Зараз я вставлю відео коротеньке, які в мене були роботи. Ось поприходило мені 2 метра бронзового кругляка. Це воно таке є. Порізано вже на втулки. Будуть майбутні втулки 17 довжиною, 17 в діаметрі. Ви побачите, я виставлю. Піду такі колесики. Воно це все буде так, як воно буде. Потрібно зробити їх 3500 штук. Буду робити партіями по 100 штук час від часу. І тому, ну, коротше, кому цікаво, дивіться продовження цього відео. Там будуть моменти робочі, де що я робив, коли хоч якийсь був вільний час, чим я займався і тому подібне. Всім гарного перегляду, всім здоров'я, миру і добра. Так, друзі, всім доброго дня. Слава Богу, слава нашим захисникам, дякуючи яким я можу знімати це відео. Прийшла до мене, <clears throat> слава Богу, така собі робота. Я вже цим займаюся неоднократно. Дуже багато вже я цих речей переробив. І в черговий раз мені попала така робота. Людина мені замовила, мій давній знайомий замовив мені зробити оправки під камені для точила Томск. Так, дивіться, трішечки намалював собі таку картину. Такий наскальний малюнок, по-бистрому, як все, що повинно бути. Такі собі оправки. Матеріал для виготовлення, звісно, що D16T. Дюраль така, ось отакі заготовочки відпилюю на своєму чудовому верстаті. І будемо виготовляти дві пари оправок на два таких точила. Так, друзі, ось результат. Відрізав я таких 8 кусочків. Дуже гарна штука в господарстві ця пилка. І вона дуже допомагає для якогось виготовлення або відрізання Таких от елементів, так? Заготовок для подальшої обробки токарної. Дуже вона рятує, не треба відрізати різцем, потративши на це велику кількість матеріалу, велику кількість часу, а також нервів. Тим паче, що це робилося б на ось такому верстаті, який, як відомо всім, не дуже гарно ріже, а якщо ріже, то дуже довго і дуже нервово. Так? Дивіться, це майбутні заготовки на ці оправки. Чотири частини основні, на які будуть вдіватися самі камні, і чотири частини це такі собі будуть кришки, які будуть цей камінь прижимати. Так? Розміри я відрізав, мені потрібно було 45, я відрізав 47 мм з запасом на обробку. Так, 4 таких, 4 таких. Ці у нас товщиною в чистому вигляді повинні бути 11 мм. Потім поясню, чому саме так. Але я їх повідрізав товщиною 13 мм, також для запасу обробки. Так.
Так, друзі, розпочав я виробляти ці оправки, точити їх на токарному. Дивіться, взагалі весь процес показувати, розказувати я не буду, тому що у нас зараз, як всім відомо, в Україні дуже погані такі. Дуже таке погане становище зі світлом, тому буває по 6 годин його не буває, по 3 вмикають. Ну і коротше, всі, хто розуміють, ті розуміють, хто з України, той добре розуміє, чому це так, завдяки кому це так і все таке інше. Побажаємо їм всім щастя і добра в лапках, так, і будемо продовжувати жити так, як ми, в принципі, і любимо жити, не зважаючи на всілякі перешкоди, а також випробування, які нам дає Всесвіт. Дивіться, <clears throat> показувати, розказувати довго не буду. Ось о, беремо ось таку заготовочку, як я вже показував, вона 60 мм на 48, майже <clears throat> там плюс-мінус, так. І як я це все роблю? Ось о, вже у мене є готові результати. Це самі кришечки, ось так вони виглядають. Ще, звісно, вони не обдуті, не вимиті, не вичищені. Ось такі вони є. Це вже готові результати. Залишається тільки їх трішечки повитирати, повимивати, і будуть вже вони готові. Вон, бачите, ще стружка на їх є. Це просто вже зроблений результат, але ще не доведений до товарного вигляду, як то кажуть. Ось такі штуки. Чотири штуки їх. Нагадаю, це на два комплекта. Два комплекта на два точила Томск. І ось вже є результати по самим основним частинам. Ось така вона є. Ось такі вони є. Ну, вони ще брудні. Звісно, вони ще брудні, відмиються, будуть трішечки краще виглядати. Ось так. Сама технологія дуже проста. Спочатку ми, дивіться, падають, котяться. Спочатку ми зажимаємо ось так кругляк, я його впираю в патрон. Спочатку все роблю за одне встановлення повністю всю оцю передню частину. Ось так. Так. Оцю передню частину, зовнішній діаметр, торець 1, торець 2, саму посадку під камень, ту фаску, яку ви бачите. І також за це саме встановлення роблю повністю чистовий розмір внутрішнього діаметра. Другими словами, посадку на сам вал.
Ось таким чином. Перевіряю посадку ось таким от, знайшовши в себе, переміривши такий різьбовий калібр. Це проточування під різьбу. Бачите, видно, під яку різьбу. І мене це влаштовує на вал 14,5. Ось такі справи. Потім це все, зробивши за одне встановлення, це все, я перевертаю, як зараз ви бачите, воно в мене недороблено. Ось таким чином. Виставляюсь, зажимаємо за саму посадку камня, впираючи його в патрон. І я виставився, коли як, цю всю сторону, по зовнішньому цьому діаметру я виставився. Саме більше, що в мене було биття, це 3-4 сотки. Для цієї невідповідальної частини операції у цих всіх буртиків, заднього торця, у цих посадок, проточок, це не є критичне, воно взагалі там ніяку роль не грає. І тому для мене цього вистачить. І, в принципі, на цьому все. Ось так воно буде виглядати. Звісно, що будуть фаски. Звісно, що будуть ще отут проточка на посадку 20 мм. Це все потрібно для того, щоб була така собі дистанція від підшипника до кожуха самого точила, щоб воно не терло, не вперло і все таке інше. Ось так воно буде. Так, друзі, ось о, кінечний результат. Що в мене вийшло. Це таких два чудових комплекта на два точила. Нагадаю, це точило Томськ. Ось такі вони є. Так як я і казав, ось о кришечки такі є. Так. Ну, вони всі однакові. Сенсу не бачу все це показувати. І такі ось основні частини, так? Ось таке. Сверло на 23 міліметра. Д16Т.
Так, друзі, всім доброго дня. Слава Богу, слава нашим захисникам, дякуючи яким я можу знімати це відео. Дивіться, ось є така. Ось така, ось така і велика і струнка. Так. Є ось така у нас паличка, я думаю, всі розуміють. Це є паличка фторопласту. Ось такий має діаметр, якщо хто не бачить, 50 мм. І довжина його рівно метр. Ось така гарнюнька. <clears throat> Відвалили, м'яко кажучи, за цю гарнюньку немало таких грошей. Зараз такий час, що воно коштує все не дуже, дуже недешево, скажімо так. Так? Ось такий метр. В чому суть? Треба мені його, як не дивно і не шкода, попиляти, порозпилювати на маленькі такі шматочки. Зараз, в принципі, покажу, що воно буде з себе виглядати. Ось такі треба поробити втулочки. Не знаю, як їх назвати. Шайби, втулочки або ще якось. Коротше, другими словами кажучи, це такі собі будуть ізолятори на тени для нагрівання води. Ось такі штуки. Вона є промислова така річ, на якою встановлюють такі нагрівальні тени, і вони гріють воду. Ось такі балябушки нам треба буде поточити і зробити. Не було 40-го кругляку. Кругу не було 40-го, так? 40 мм. Виявилось тільки 50. Тому треба буде трішки, як ви бачите, попрацювати над цим. Заряджаємо цей весь метр на стрічкову пилу. Так? Відрізаємо ось таку ширину, товщину, другими словами, на ній. І, в принципі, ну, звісно, що плюс-мінус запас на обточування, розточування і все таке інше. Ріжемо її на такі шматочки на всю довжину. І мені потрібно не менше 30 штук зробити Таких балябушків. Звісно. Так, зараз буду намагатися показати, як ріже стрічкова пилка, ріже фторопласт. Так, дуже велике задоволення. Ось я вже кілька штук, 13 штук уже відрізав. Мені потрібно 30. Ось, дивіться, встановив такий собі саморобний швидкий упор. Швидкий, тому що на швидку руку його придумав, вигадав і все таке інше. Ось, дивіться, моя та стійка, яка тримає часовий індикатор. Ось я сюди її приладнав. Все те ж саме. Затягується, зажимається, регулюється виліт. Так само оцей, який стояв тут, не знаю, це певно, що також саморобний. Він тут прижимається оцим гвинтиком. Бачите, так? І він також є довгий, він сюди витягується, скільки потрібно. І також оця штанга також вона регулюється. Я вже показував цю стійку колись в минулих відео дуже давно. Але я думаю, той, хто дивився, той пам'ятає. Ось така штука. І все просто, все надійно, все впирає. А вже не першу серійну роботу таку роблю в плані з цим упором. І воно дуже виручає і допомагає. Так? Так. Ось дивіться, сам момент відрізання фторопласту. Нагадаю, це 50-й кругляк. І все так воно ріже з такою швидкістю. Звісно, що я притримую, тому що воно само впаде взагалі за 2 секунди. Ось отак. Така швидкість відрізання з моїм придержуванням, щоб воно сильно різко не падало. Ось і все. Все, тепер ми беремо ось так. Там доломлюємо десятку або дві, яку я спеціально не допиляв, щоб воно не зажувало. І ось все, бачите, таке у нас виходить. Той розмір, який нам потрібен. Так, ось що в мене вийшло. Дивіться, рівно 30 штучок я відпиляв на стрічковій пилці, так, рівно 30 штучок. Вони висотою, товщиною 23 мм. Мені потрібно з їх 21 мм в чистому вигляді. Тому, я думаю, по міліметру на сторону буде дуже навіть достатньо запасу. Решта ось залишилась. З метра кругляка. З одного метра вийшло 30 таких штучок по 23 мм. 295-297 мм ще залишилось такого Чудового матеріалу. Так, друзі, вибачаюсь за освітлення. Поки в нас потушили світло, так. Вимкнення світла мене застало зненацька. Ось о, зажата заготовочка. Коротше, що я роблю? Ті <clears throat> плямбочки, які я відрізав на стрічковій пильці, я спочатку зажимаю їх в патрон. Так. І торцюю, потім центруюсь, розсверлюю під діаметр 12 мм, потім розтачую ось такий уступ, як ви бачите, дуже відблискує. Він діаметром 19,5 і на глибину 8 мм. Потім перевертаю це все діло, затягую, зажимаю знову в патрон, виміряю необхідну мені ширину. В моєму випадку це 22 мм, так? І відторцьовую начисто розмір товщини. Знімаю фаски, звісно, перед тим, як перестановлювати. І також, коли остаточно витягую, знімаю фаски і зняв деталь повністю. Потім є така у мене там оправка у виді гвинта. Цієї точності мені більш ніж з головою для даної приспособи, яку я виточую. Так, тому, зажавши болта, трішки індикаторами окотнув. Він мене так по скользящій посадці заходить, ця деталь. Затягую, підпираю бабкою, ось таким грибком імітованим. Це є підшипник від ГРМ. Підпираю, зажимаю і проточую зовнішній діаметр. Тут є у нас 52 з копійками. Мені потрібно рівно 45. Затягую, воно обертається, проточую ось таким нехитрим гризцем, проточую і ним же знімаю фаски. Ось, в принципі, і вся робота, вся хитрість виготовлення даної деталі. Для чого це є? Ось у нас є таке. Було, верніш, таке, стало ось таке. Ось така різниця. Це все буде такий собі ізолятор. Він ізолює один із контактів тени в металевому корпусі. Є ось така штучка, яка була раніше до мене виготовлена, не знаю ким. І на неї потрібно зробити ось таку штучку, яка туди заходить.
І уявляє собою суцільний ізолятор. Оця штучка у нас заходить у метал. Висота пластини, в яку вона заходить, 11 мм. І потім все решта, що залишається від цього піптика, у нас заходить ця штучка. І тут виходить електрод, контакт, він є М12 різьба. І це все вжимається для того, щоб цей контакт не торкався самої пластини, на якій кріпиться вся ця тена. От, в принципі, для цього мені і потрібно таке зробити.